Проросійські бойовики захопили ще два села в Донецькій області – Водяне і Заїченково, повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він зажадав терміново скликати Раду нацбезпеки і оборони. Раніше сепаратисти зайняли село Комінтерново. Міщанський суд Москви у четвер має розглянути позов українського режисера Олега Сенцова до ФСБ і російських ЗМІ. Вони назвали його терористом, не очікуючи на рішення суду. Олега Сенцова засудили в Росії на 20 років колонії за нібито екстремістські дії. Сам режисер провину не визнає. Правозахисна організація «Меморіал» оголосила його політв'язнем. За даними ЗМІ, Михайло Ходорковський має намір попросити політичний притулок у Великобританії. Колишній олігарх вважає, що Володимир Путін сприймає його як, цитата, «справжню загрозу». Напередодні за рішенням Московського суду Ходорковського заочно арештували і оголосили міжнародний розшук. Ангела Меркель, за даними газети «Таймс», у жовтні особисто передала британським спецслужбам інформацію про Путіна і ситуацію в Україні. В обмін чільники Мі-5 і Мі-6 надали Меркель дані про Ісламську державу. Зустріч відбувалась у заміській резиденції британського прем'єр-міністра Девіда Кемерона. ЄС жорстко розкритикував закон польського сейму, який обмежує повноваження Конституційного суду країни. Єврокомісія уважно стежить за розвитком подій, які можуть поставити під сумнів принцип верховенства права в Польщі. 24 грудня католики і протестанти світу відзначають Різдвяний святвечір, святкують за традицією в колі сім'ї і дарують один одному подарунки. Наступні 2 дні у багатьох країнах вихідні.
Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.